У Борисполі виникла надзвичайна ситуація. Утворилися значні об'єми води у низинних районах міста. Мешканці будинку на вулиці Головатого, сімдесят сім не можуть жити у придбаному домі. Доки попередні два роки рівень ґрунтових вод був у нормі, проблем не було.
Вони получилися заручниками ситуації, жити в ньому не можуть, тому що він заливається водою. Коли було два роки сухо і не було таких опадів, не було снігу, то цей ще будинок міг стояти, а вже сьогодні, коли розтає сніг, будинок повністю залитий водою. Тому е, звернувся до нас господар цього будинку, і ми прийняли рішення все-таки через кошти по ліквідації надзвичайних ситуацій зробити водовідведення із цього мікрорайону.
Люди звернулися за допомогою до комунального підприємства «Виробниче управління комунального господарства». Проте самотужки зарадити цій біді працівники В У К Г не змогли.
Попробували відкачати помпою і е, своїми енжейками, но від е, двір будинку, да.
Це двір будинку, якраз по вулиці Голова.
Но туди поступає води набагато більше, чим е, ми могли відкачати своїми силами засобами.
Аби відвести воду від будинку, проклали водовідвідний колектор. Загальна довжина труби складає шістдесят один метр.
Крім того, було задіяно ще два ескаватора додаткові, крім Татри, е, аварійна літучка, так називаємо, е, одна та друга, а також е, бригад, сумісна бригада водопроводу та по каналізації.
Помпою відкачати воду не вдалося, бо об'єм води сягав понад тисячу метрів кубічних.
І не видно було в течение півчаса, падіння води було десь рівним счетом, ну, на сантиметра два-три. Це то, що бачив і Ніколай Петрович. А вже ночі вода вже кончила стікати, і на ранок уже до тих будинків, які були, ви побачили по цьому самому, вони вже можна було до них зайти і в хату, і вода впала десь сантиметрів на шістдесят від того рівня, який там був.
Висока вода пошкодила і лінії електропередач. По вулиці Головатого, сімдесят сім впала опора напругою нуль цілих чотири десятих кіловольти. Про це розповів начальник Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго» Олександр Гайдук.
Але бригада вже стоїть е, з опорою, як тільки, як тільки відкачають воду, зразу поставимо цю опору, яка впала.
Понятно, встигай.
Значить, крім того, опора номер тридцять два, лінія е, десять кіловольт, лінія вісім, значить, е, нахил, похилена в результаті підтоплення. Значить, е, почекаємо відкачки води, і бригада також додатково створена. Тобто зараз в Р П три бригади, які займаються ліквідацією аварій.
Заручниками талої води стали мешканці ще кількох вулиць міста.
Підтоплено приватні садиби по вулиці Головатого, Чубинського, Карла Маркса, Красіна, Петровського, провулок Пушкіна. Підтоплено підвали багатоповерхових будинків По вулицях Привокзальна два, три А.
Аби ситуація не вийшла з-під контролю, дев'ятнадцятого березня керівники комунальних підприємств міста зібралися у класі цивільної оборони, аби обговорити подальші дії. Про те, як борються із водою працівники ЖЕКу номер один на вулиці Радгоспна, шість, розповів Володимир Вошкулат.
Е, В результаті обстеження було виявлено, що підвальні приміщення цих будинків реально затоплені. Виявлено два провалля е, фун- е, біля фундаментів е, біля цих будинків.
Для ліквідації підтоплення було задіяно п'ять одиниць техніки.
Організована відкачка. От, з- для цього нам довелося звернутися по допомогу до В К Г і водоканалу за мотопомпами, тому що своїми силами ми не могли цього зробити. Після відкачки, підтоплення і відновлення енергопостачання були виконані завезені е, стройматеріали для у- укріплення фундаментів, тобто засипані провалля глиною, піском, потім щебнем, е, організовані площадки для бетонування.
Заступник начальника Бориспільського Укртелекому Петро Отопков каже, що внаслідок підтоплення пошкоджено лінії зв'язку в районі Левада, Сині Балки і Привокзальній.
Е, Порушилась герметичність муфти в, е, в кабельному колодці біля Привокзальної два А.
На місця подій направили дві бригади.
Е, Роботи проводились, е, м, проводяться зараз, проводяться е, бригадою в складі двох чоловік. Е, Кабель використовується із Н З. Е, Інша бригада працює е, по усуненню пошкоджень е, в приватній забудові. Там використовується кабель е, теж з Н З е, кількістю два кілометри.
одинадцять осіб потребують ліквідації. Організовано групу транспортного та медичного забезпечення. Нікому послуги лікарів не знадобилися.
Розмістити тимчасово відселені сім'ї з підтоплених будинків е, в безпечному місці е, в державному навчальному закладі «Берегиня», що знаходиться по Намівського, двадцять один, е, директор Пивовар Тетяна Васильівна, та дошкільний навчальний заклад номер два, що знаходиться по вулиці Соцмістечко, двісті двадцять сім. Майно розмістити з підтоплених будинків в безпечному місці комунальне підприємство виробничого управління комунального господарства, що знаходиться по Котовського, сто двадцять вісім А.
Комунальники ЖРЕУ працюють на Привокзальній два А і три А, де затопило підвали.
Основне зусилля зосередити на відкачки води з підвалів житлових будинків електронасосом та автомобілем К О п'ятсот три, а також Е, п- Просити мо- мотопомпу з місцевого резерву через штаб, е, який в управлінні комунального господарства.
Микола Корнійчук пообіцяв, що наслідки підтоплення ліквідують протягом сімдесяти двох годин. Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко. Новини телеканал «Бориспіль».